О 8 ранку на подвір'я дитячого садочку номер 39 свого сина Дениса привела черкащанка Вікторія Мороз.
На сьогодні садочок, ви ж знаєте, в зв'язку з гіперхлоруванням працює тільки до першої години дня. Тому, будь ласка, Дениску заберете о першій годині. Погодуєте вдома і покладете відпочивати.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Каже, про скорочений день знала, тому сьогодні відпросилася з роботи, аби доглядати за дитиною.
Я дитину заберу і ми підемо додому. Прийдемо додому, похарчую, я її покормлю і буде все добре. Нас попередили, що не буде харчування, не буде сніданку, а з водичкою буде забезпечено садочок.
Про те, що діток сьогодні не будуть годувати, а забирати їх доведеться о 13-й годині, знала й черкащанка Галина Савчук. Каже, їх про це попередили за тиждень, тому синові із собою дала воду і потурбувалася, аби його було кому забрати із садка.
З роботи я, звичайно, особисто не можу відпроситися, але попросила бабусю, бабуся забере. Я, наприклад, для своєї родини готую зі звичайної води, тому з розумінням відношусь до того, що зараз буде хлорування. Звичайно, є незручності, що короткий робочий день, але є родичі, які можуть підтримати і забрати дитинку.
Зі слів виховательки Ольги Мошенської, усі заняття з дітками відбуватимуться сьогодні за графіком, який вони мають у першій половині дня.
Так само буде зарядка зранку, так само буде спостереження, заняття, розвага, ігри самостійні дітей. Єдине, що сьогодні дітки не харчуються. В зв'язку з тим, що у нас гіперхлорування. Ну, я так розумію, що це потрібна річ, іноді так. Але трішки дискомфорт для батьків, звичайно. Але вони до цього ставляться з розумінням. Ми працюємо в звичайному режимі. У мене сьогодні за графіком 5 годин, як зазвичай. Тому для мене це ніяк не сказується. Я виконую свою роботу.
Окрім відсутності харчування, у дітей також зміниться спосіб миття рук, зазначає вихователька. Каже, воду з-під крану не використовують, тому гігієну у діток підтримують за допомогою ковшиків і тазиків з водою.
Мий ручки, ручку об ручку, три, умніця. Давай.
Завідувачка дитсадка Анна Бардик каже, для потреб закладу набрали 700 літрів води.
Всі ємкості заповнені водою. Вчора набрали, перекипятили, щоб можна було забезпечити питтєвий режим для дітей на сьогодні і завтра.
Очільниця установи додала, такий графік роботи на 2 дні найкраще підходить як для батьків, так і для вихованців дитсадка з огляду на ситуацію.
Іншого варіанту в нас як не було, тому що дитині обов'язково треба пообідати. Якщо дитина обідає, вона вдома вже відпочиває, і дитину знову вести на 2 години в садочок, вже батьки не виявляють цього бажання. Тому вирішили так, що дитина перебуває тільки в першу половину дня. По санітарним нормам ми не маємо права дозволяти дітям приносити в садочок продукти харчування.
Зі слів головного інженера Черкаси «Водоканал» Олександра Гончаренка, у місті розпочали комплексну дезінфекцію водопровідних мереж. Сьогодні та завтра у воді буде надмірна кількість хлору. Фахівець рекомендує утриматися від споживання цієї води.
Ми зі свого боку попереджуємо всебічно громадян про те, що цю воду категорично не можна вживати. Але При відсутності запаху цією водою можна користуватися для особистих потреб, митися, прати абсолютно спокійно. Від водочисної станції до міста вода надходить приблизно добу. Вчора зранку і до 19 години вечора тривало гіперхлорування водопровідної станції, мереж споруд водопровідної станції. Вода почала надходити на місто з підвищеним вмістом хлору десь о 2 годині ранку. Ті концентрації хлору, які містяться у цій воді, контакт цієї води з водопровідними мережами достатньо десь 6 годин.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.